Обвинувачення просило п'ятнадцять років, але суд вирішив обмежитись дванадцятьма. Сьогодні оголосили вирок у резонансній справі Олександри Попової. Її навесні жорстоко побив Олександр Косінов. Дівчина перебувала у комі два місяці. Судді прийняли до уваги обтяжуючі обставини злочину, тяжкі наслідки для життя та здоров'я жертви, а також те, що злочинець був у стані алкогольного сп'яніння. Сам же підсудний розраховував не на такий суворий вердикт.
Без комментариев.
Прокурори вже заявили, що оскаржуватимуть рішення у вищій судовій інстанції. Покарання занадто м'яке. Так вважає і потерпіла сторона.
Решение озвучено. Мы еще не решили с адвокатом, будем мы подавать э, или не будем. Лично я считаю, что нужно было, конечно, построже отнестись к таким извергу.
Я вважаю, що е, дана міра покарання досить м'яке, м'яке покарання для е, підсудного Косінова і, скоріш за все, ми готуємо, е, отримаємо вирок і будемо готувати апеляці-, апеляцію.
З кривдника Саші Попової суд вимагає відшкодувати сто тисяч гривень моральної компенсації і ще двадцять на лікування та судові витрати. Проте його захисник певен, це лише формальності, бо у зловмисника за душею ані копійки.
В плане возмещения морального вреда, ну, мы понимаем, что это чисто условная сумма, потому что с Косинова взять нечего, и, находясь в местах лишения свободы, дай бог хотя бы, чтобы эти суммы девять тысяч были возмещены.
Тим часом постраждала дівчина вже одужує і потроху повертається до нормального життя. Сьогодні Саша хотіла прийти на засідання та подивитися нелюдові у вічі, через якого вона сімдесят два дні пролежала у комі. Проте не дозволила мама. Це для неї черговий стрес.